Так, народ, всім привіт, всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас, не пам'ятаю, що там, 16-17 липня. Працюю нашим слобожанцем і смарагдом. Працюю по стерні пшениці. Ось так виходить. Зараз покажу вам, яка глибина. Ось тут де йшла стрілка, тут сантиметрів 10, ну тут де йде долото, тут десь 15. Ось так десь. Підрізає все суперово. Ось як бачите, все підрізано. Фон тут такий не дуже гарний, тому що тут дуже велика маса була соломи, пожнивних решток, і тут таке воно не дуже воно гарно виглядає. Але зробити це нам треба, тому що є плани посіяти тут знову ж таки, так як в минулому році, гірчицю на сидерат. Причина тому, що добрива дорогі, а гірчицю ми собі сіємо на насіння кожного року і нам вистачає тим насінням закрити свої ділянки після озимих і ярих зернових культур. Того ми працюємо зараз смарагдом. Минулого року розкидав розкидачем і зверху йшов катками КЗК, але цього року піду сівалкою. Піду сівалкою і посію, тому що мені йти розкидачем, а потім ще йти катками КЗК, то я думаю, що якщо сівалкою піду в землю, то буде краще. Причому, що обіцяють трошки дощики, десь зараз на 2 дні, можливо, піде дощик і вона гарно посходить. Чому сівалкою? Тому що минулого року розкидав був розкидачем і трішки де попало десь таку в солому, поміж грудку ось залетіло, то воно То зерно не могло зійти. Можливо, заглибоко попало, або, ну, я не знаю причину тому. Гірчиця сама по собі дрібненька, і вона десь закотить, потім погана схожість. А так сівалкою, я думаю, що буде краще. Слобожанець, Смарагд. Треба нам цього року вже поміняти нові долота, тому що вони вже геть постирані. Дати нові долота, дати нові болти. Тому що на осінь на нього роботи буде багато. І треба, щоб він був повністю готовий до роботи. Замовлю долота у свого друга, дяді Колі, він мені привозив даний агрегат за кордону. Купить мені там долота оригінальні і будемо працювати. Що по трактору? Трохи гріється у мене слобожанець. Я думаю, що причина в тому, що в нас на ремені вентилятора охолодження стоять шківи на 8 ручаїв. А ремінь тут стоїть якийсь неоригінальний вже на 6. Я думаю, що за рахунок того йде пробуксовка ременя і погане охолодження трактора. Мушу там трошки тако зараз на хвилинку стати, дві, він трохи охолодиться і знов поїхав. Ну, не знаю. Буду шукати ремінь. Думаю, що... Бо шукав по магазинах, нема, думаю, що по інтернеті десь знайду. Знайду ремінь і поміняю, тоді буду бачити, причина в цьому чи ні. Ну, минулого року він грівся, не знали теж причину. Ремінь був попущений, ми підтягнули, він перестав. Ну і зараз теж, можливо, трошки ще треба підтягнути, але все рівно раз на двигуну йдуть шківи на 8 ручаїв, значить, має бути ремінь на 8 ручаїв, а не на 6. То по-любому воно так не має бути, як є. Але кажу, це ми все будемо виправляти. Буду шукати ремінь, можливо, десь знайду. Друзі, можливо, в кого є даний такий трактор або люба техніка з двигуном D260.4, підкажіть, ну, як у вас двигун гріється, не гріється, який у вас стоїть ремінь на вентилятор охолодження. І, можливо, знаєте, де заказати чи де купити. Поділіться інформацією, тому що шукав щось в інтернеті, не дуже багато є варіантів, де купити. Але, в принципі, один знайшов, сьогодні маю зв'язатися з людиною. І такі, народ, справи.
Пробував я декілька днів назад піти дисковою. Ну, ось такою масою пожнивних решток дискова не може нічого зробити. Вона просто місцями проїжджає поверху і все. А Смарагд ось. Ось як робить Смарагд. Я вважаю, що даний агрегат має право бути в господарстві. Ну, правда, впирається цей агрегат з трактором дуже сильно. Lemken smaragd, то саме аналогічно Карат. Важка техніка. І для даного агрегату треба мати трактор з такою потужністю, щоб він міг його спокійно потягнути. Навіть наш 210 кінських сил буває місцями йому заважко. Так як на пшениці важко працювати. Таке як по сої, він йде набагато легше, ну, можна сказати, в половину. Ну таке, молотили, пшеницю збирали. Можете глянути попереднє відео. Там, по-перше, земля була мокра, вона ще й зараз мокра, комбайн затолочив, трактором по полі їздили, возили зерно, теж трохи натолочили. І того так воно є. Але нічого, це діло ми все сьогодні зробимо. Посіємо гірчицю. І в планах є на зиму це все діло виорати. Так що такі справи, народ. Зараз сяду в трактор, покажу вам ще трохи, як Смарагд замішує, як він працює. Так що, народ, залишайтесь на каналі. Так, народ, так працюємо. Так все воно виходить. Я думаю, що роботу видно добре.
Так що, друзі, такі у нас справи. Коротше, народ, на цьому відео буду завершувати. Хто має бажання підтримати канал, підтримайте вподобайкою, підпишіться на канал, прокоментуйте. І всім до нових зустрічей у новому відео.